Долучаю до нашого ефіру Юрія Олійника, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Олійник, добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Давайте ми з вами продовжимо ту розмову, яку я вже почала з Олегом Лісним, про бойові дії зараз між Індією і Пакистаном. Пакистан заявляє про збиття уже п'яти літаків індійських і безпілотника. Є там різні дані, що це може бути і три, бо неможливо поки перевірити цю інформацію. Власне, на вашу думку, як зараз початок ось цієї війни впливає на геополітичні розклади в світі?
Ну, давайте почнемо спочатку, що дійсно це досить, хоча війна там, по суті, мирної угоди між Пакистаном і Індією немає. В районі Кашміру тільки лінія розмежування ще з кінця сорокових років, тобто більше ніж сімдесят п'ять років. Періодично спалахували різного рівня війни, наймасштабніша з яких третя індо-пакистанська війна сімдесят першого року, під час якої навіть виник окремо Бангладеш, який був колись східним Пакистаном. Це була найбільш кривава війна, бо, бо, бо в обох держав тоді, правда, не було ядерної зброї. Але нинішній конфлікт, в принципі, за інтенсивністю, може якось вже е, досить рідкісний, досить вагомий етап, його може якось пізнести хіба з Каргільською, Каргільською війною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли були і сухопутні дії в Кашмірі, і сотні загиблих е, з обох сторін. Ну і, звичайно, удар зараз просто більш технічно ще, е, більш активно ракетна техніка саме і повітряна використовується, але поки що менша сухопутна компонента. Бо дійсно там тривало два місяці війна, в принципі, обмежена регіоном Кашміру, але масштабна. І при цьому дві країни мали ядерну, ядерну зброю вже тоді, але ескалації вже до ядерного апокаліпсису, звичайно, не відбулося. І зараз я теж поки не очікую якоїсь ядерної ескалації, думаю, та, в принципі, країни обидва не те, щоб зараз готові, не, в них немає мобілізованої економіки і армії для великої масштабної такої війни, не дуже їм це і потрібно. Але такий яскравий конфлікт, він, звичайно, зараз буде, я думаю, тижням тижнями точно тривати. Можливо, там якісь перерви, але це теж поки ситуація не врегульована, буде продовжуватись. І з третього боку, це яскравий приклад у той глобальної третьої світової війни, яка триває, по суті, потрошки з десятого року, з арабської весни, початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року. І, власне, в двадцять другому році загострюється і поступово, дійсно, світ в велику війну скочується. Що це значить для України? Ну, це, як вже попередній також Тут говорили спікери, що не можна менше уваги до України, так. Є проблеми, що будуть, звичайно, більш, якщо буде конфлікт затягуватись, я не думаю, що він буде в такій формі дуже інтенсивній реально затягуватись, не більше ніж на тиждень, але є ризик, що, ну, але й навіть у, у випадку, якщо дійсно е, він навіть тиждень протриває, все-таки певні проблеми на ринку зброї, тому що буде конкуренція з закупками, які зараз для України закуповуються, ми знаємо, і по чеських ініціативах, інших європейських програмах дуже багато <coughs> зброї, також боєприпасів насамперед, закуповуються в державах вже більш застарілої техніки, саме в країнах глобального півдня, де будуть зараз конкуренція йти. Ну і, звичайно, ми знаємо, що є певні та, збройні в нас взаємовідносини, давнє, давнє партнерство тим же самим Пакистаном комерційне. Ну, тут є з Індією з меншою мірою, але тобто це є певні ризики саме для на рівні технічного доступу до великих мас озброєння, зокрема більш старого. Оскільки ми знаємо, що Європа, вона не може забезпечити достатньо рівня, щоб виробляти саме дуже швидко ці боєприпаси. Ну, але це такий більш віддалений фактор, який може спрацювати, якщо конфлікт трошки затягнеться, і насправді, якщо будуть великі там вже зміни.
Ну, це якщо війна буде, крім зброї, якщо велика війна буде, а не такий конфлікт, який то спалахує, то затихає, який вже триває багато років, якщо, от if англійською, як це може вплинути на купівлю Індією нафти російської, яка, власне, і підставила Росії плече, коли на неї наклали санкції?
Я думаю, що прямо буде, може навіть підсилити, тому що якщо реально буде бо, війна не ядерна, але достатньо великого розмаху, більше ніж той же Каргільський конфлікт, або й на сімдесят третій рок Індія безпосередньо, ну, в принципі, має більше ресурсів, більше сил. Пакистан не зможе їй завдати якихось реальних ударів неядерними силами, а щоб її розбити. А оскільки вона матиме потенціал, зберігатиме, їй треба буде ресурси, в тому числі для, треба буде нафта та саме для виробництва, для власної техніки. Я думаю, це швидше може пришвидшити купівлю російської нафти. Але це залежить, яка ситуація ще на морі буде з танкерами, з доступом до узбережжя індійського.
Давайте трошечки змінимо напрямок географії. Велика Британія таємно готується до прямого нападу з боку Росії. Про це пише The Telegraph. Чиновникам доручили оновити двадцятирічні стратегії екстрених заходів, а також розробити новий план оборони країни. Зокрема, як діяти у перші дні після удару по материковій частині Британії. За ймовірними сценаріями країну можуть атакувати звичайними ракетами, ракетами з ядерними боєголовками або за допомогою кібероперацій. Особливу стурбованість чиновників викликають атаки на газові термінали та п'ять атомних електростанцій. Ну і лінію оборони на кордоні з Росією та Білоруссю пропонують побудувати у Литві. З такою ініціативою виступила консервативна опозиційна партія «Союз вітчизни християнські демократи». План передбачає створення масштабної фортифікаційної системи із чотирьох ліній – від мін і ровів до далекобійної артилерії та систем П П О «НАСАМС». Прем'єр-міністр Литви заявив, необхідні для будівництва укріплень рішення уже ухвалені, тривають закупівлі. Ну тут якщо е, Литву, Латвію, Естонію не треба переконувати про те, що вони під загрозою, е, якщо Росія буде нападати на Європу, то це вони будуть першою чергою, то ось Британія. Е, чи морально там готові до війни, на вашу думку? Тому що уряд заявляє, але я бачила водночас такі вуличні опитування людей, які кажуть, ну, якби Росія могла захопити Європу, чи хоча б Україну, вона б її вже захопила. А так, ну, типу, переживати нічого.
Зрозуміло, що суспільство воно ще недостатньо розуміє їхні, наскільки тут є загроза, досить віддалено, попри всю риторику, слушність в основному заяви британських політиків, суспільство ще не досить дозріле до цього, оскільки досить віддалена країна, це навіть не та сама Польща, не Литва. І тут є певні ще проблеми. Я думаю, що варто швидше оцінювати ці заяви постійні британські, як все-таки позитивний фактор поступової розкачки, в тому числі суспільства, тому що це може дати свій ефект найближчі на місяці, навіть роки. Тому я думаю, що це все ж таки заявка на те, що ситуація буде роками е, в такому стані може загроза бути.
Ну, доктрина змінюється на двадцять років. Наскільки швидко її можуть змінити? Тому що е, ось тут виявилося, що всі ці плани Європи по створенню якоїсь спільної е, армії розбиваються об реальність. Вони навіть двадцять п'ять тисяч зібрати не можуть. Величезна Європа. А тут е, от можлива загроза.
Поки що воно, я думаю, це ми не можуть європейці зібрати нормальні армії, але, звичайно, навіть не за місяць, не за рік це можна зробити. Якраз стратегія двадцять років, де це нормально можна прописувати. Бо тут справа більше в тренуванні, більше в мобілізаційних потенціалах, планах навіть більше в, ну, забезпеченні технологічному, щоб достатньо виробництво власної зброї чи закупівля. Але це справа років, звичайно, але це можливо. Якщо хотіти цього, звичайно.
Звичайно. А що відбувається в Америці між тим? У Пентагоні скоротять кожного п'ятого топ-офіцера. Міністр оборони Піт Гегсет заявив, оголосив кампанію під назвою «Менше генералів, більше солдатів». Йдеться про чотиризіркових генералів та адміралів. Це найвища кар'єрна сходинка, яку можна досягнути в американській армії. На переконання Гегсета, таким чином він оптимізує і раціоналізує лідерство. Він заявив, більше генералів та адміралів не дорівнює більше досягнень. Ну і сам Гегсет був долучений до щонайменше десяти окремих чатів застосунку «Сигнал». Про це пише The Wall Street Journal. В одному випадку міністр сказав помічникам інформувати іноземні уряди про військову операцію, що розгортається. В іншому обговорював виступи у ЗМІ, закордонні поїздки, свій графік та іншу несекретну, але конфіденційну інформацію. Окрім того, багато чатів Гегсет створював сам, а потім надсилав повідомлення зі свого особистого телефону. А це заборонено робити з міркувань безпеки. Деякі повідомлення замість Гегсета писав його військовий помічник, полковник морської піхоти Рікі Бурія. Він мав доступ до особистого телефону міністра оборони. Що Гегсет, чи то не Гегсет, а Білий дім роблять зараз із Збройними силами Америки? Тому що на початку самому після інавгурації і згідно з тим планом, за яким рухається Дональд Трамп, там йшлося про скорочення видатків на армію, але поки їх піднімають, але будуть скорочувати генералів. Тобто заяви трохи розходяться з тим, що вони роблять. Ви собі як це бачите?
Ну, зрозуміло, що були заяви, так це гра в популізм, заяви, що надто багато, в тому числі на оборону, виділяється, треба, можливо, щось там гармонізувати, скоротити. Зараз видно, що все-таки Америка має бути сильною і зберігати цей потенціал в небезпечному світі. Тому і Трамп це розуміє, і його оточення, яке б воно не було. Тому це не будуть, очевидно, скорочувати настільки там будуть саме з сектору озброєння, тим більше є лобісти республіканської партії щодо закупівлі озброєння, це потребує грошей на сектор оборони. А тут ми бачимо просто гру таку популізм, що от менше генералів, більше солдатів, ну це такі прості рішення, які мають бути е, швидко показати, наскільки все протисистемно і проти е, за простих людей. Я тут більше нічого не бачу поки.
А на вашу думку, чому Гегсет досі на своїй посаді? Уолтс поплатився за скандал із «Сигналом», коли операцію проти хуситів обговорювали в месенджері, писали детально, які літаки будуть вилітати і коли бомбити. Так от Уолтса зняли по завершенню ста днів перших Трампа, а Гегсет залишається.
Ну, Волц це досить таки більш наближена особа, сам як і з е, стратегічно, стратегічно ухвалення рішень було, типу, радник е, з питань оборони там. І це питання наклалось на те, що він все-таки е, більше було не тільки цей, цей етап, інші були певні, в нього там було кілька факапів таких. А в Гегсета їх менше, він поки менше, так все більше в тіні, порівняно менше так засвітився в цьому. Ну і, можливо, питання ще, що чи, чи є адекватна кандидатура поки на заміну.
Але Гегсет був порушником ось цих правил секретності. Зараз продовжує перебувати в сигналі. При тому, що це, це не заборонено, але є ж якісь норми спілкування посад такого рівня.
Ну, тим більше виглядало так, що ніби Трамп визнає їхню помилку, що обидва помилялися, то фактично свою помилку, що він обох таких і лідер, людей привів. Ну, це поки що Волца тільки одного за сукупність різних речей, там ми зійшлись там е, якимось речами, думками з ним, когось шукають. А поки все, я думаю, якщо треба, то Гегсета можуть пізніше відправити, але, можливо, якщо буде адекватна кандидатура, що кажу, на заміну.
Тобто у Сполучених Штатів, на вашу думку, є проблеми з лавкою запасних?
Трампа, можливо, є, які людей, яким він поки буде довіряти, чи переконається, що їх можна там брати.
І чи ті люди, які будуть демонструвати потрібен, потрібний рівень лояльності?
Так, ну, зокрема, це перш, передусім, передусім це йдеться в рівні особистої реальності.
Але знаєте, завжди, коли говорили про Америку, говорили про те, що там є система стримувань і противаг. Вона дуже чутлива до порушень. Це така фортеця собі демократія. Тут виявляється, що Гегсет водить на таєм... на засідання, де є рівень секретності, він приходить зі своєю дружиною, як глядачкою. І все це сходить з рук. Це що, демократія шкуру наростила?
Це просто, що певні проблеми, які завжди були, просто і, і лобізм був в Америці, і певні зловживання. Просто це не хотіли бачити, тим більше в нашій подачі в Україні домінувало така пропагандистський погляд, який нав'язувався Америка як ідеал світу ж демократії, Європа без корупції, там, чи там так само це все такі штучні міфи, які спеціально сюди різними, ну, там в тому, в тому числі організаціями, які користувалися їхніми грошима, певних фондів закордонних, це все теж, ну як форма м'якої сили, аж занадто, в принципі, хороший образ показувався. Хоча в кожній державі, розумів, в кожному суспільстві є елементи і проблеми, корупції, і певної проблем lack of democracy, як це кажуть.
Це про не сотвори собі кумира. Юрію, спасибі вам велике за це раннє включення. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», був в нашому ефірі.